Усім привіт! Мене звати Назар і ви на каналі для вас із Polski. І сьогодні ми знімаємо відео на тему, яку написали мені в коментарях під останнім відеороликом. Які є локації для прогулянок, парки, сквери, водойми, як проводять вільний час студенти. Сьогодні я це все вам покажу, розповім, де і як можуть проводити студенти час, покажу вам центр Радома. І почнемо ми з локації біля гуртожитка. Це все, що тут є. Тут можна попросити ключа, щоб відпочити, пожарити щось на вогні. Лавок біля гуртожитка немає, ні біля одного. Так, тому це все, що є біля гуртожитка, де можна відпочити. Тому ми йдемо в центр, показати вам центр взагалі, де саме найбільше люблять студенти відпочивати. І друге місце, де найбільше проводять часу студенти, це галерея Сонячна. Як і в будь-якому місті великому є торговий центр, це те саме. Зараз ми на площі. Галерею Сонячну я покажу, зніму вам. Ось така площа, тут у нас театр зразу. Ось ми зараз зайшли на другий поверх вже в сонячну галерею, тому що йшли з мосту. Ось так воно виглядає, тут тільки два поверхи в нас. І тут найбільше проводять час студенти. Третє місце, де студенти часто проводять час, це гуляючи по площі центральній. Зараз ми на початку цієї площі. І ця будівля — це у нас міська рада. Напроти міської ради у нас є парк великий, за парк. Ось там у нас великий знаходиться костел, така у нас алея. Тут пам'ятник Кохановського і міська рада. І з нею ми починаємо. І далі у нас йде велика площа.
Ось там ми були. Зараз ми йдемо по площі. Ось тут біля площі знаходиться у нас магазин китайський, в який часто ходять студенти. Тому йдемо далі. Далі йдемо по площі. Тут у нас, це називається у нас Титанік. Тут колись були водоспади, казали нам, розказували поляки. Ось навпроти Титаніка в нас знаходиться церква. Бачите, в такій архітектурі, як в нашій українській, тому що це колись була українська церква, її переробили вже на католицьку. Зараз тут католики, як я знаю, нам розказували. Тому ось така у нас тут церква. Її було зроблено під час того, як Польща була під окупацією СССР. Ось така архітектура Радома в нас, така як у Львові. Зараз ми доходимо до Норкібаба, куди часто ходять наші студенти їсти. Дуже смачна там шаурма. Ось тут по центральній вулиці. Трішки відійшли від церкви в напрямку до цього костелу напротив. Тут знаходиться у нас Нур Кебабна, в яку часто ходять студенти їсти, замовляють з неї. Напроти кебабної у нас де Захір кебабна, але туди не часто ходять наші студенти, бо кажуть, що не дуже смачно. Тому ось таке в нас тут місце. Йдемо далі по площі. Ось тут закінчується вже в нас центральна вулиця в Радомі. Тут вже йде у нас дорога, але ось там у нас ще є площа, до неї ми зараз йдемо. А тут знаходиться пам'ятник президенту, який розбився в авіакатастрофі. Є в нас такий костел, знаходиться, я в ньому був. Дуже гарно, коли нам показували цей весь Радом. А зараз ми підійшли до українського магазину. Ось так він виглядає тут в Радомі. Зараз підемо подивимося, що там по цінах взагалі і що продають. Знаходиться він, як ми йшли по площі, звернути вправо. І ось тут він знаходиться, тому ось такі тут ціни у нас. Ось у нас тут і алкоголь. Що у нас тут по алкоголю? Не знаю. Я не п'ю, тому не знаю, які там ціни. А риба продається всяка. О, ось тут, бачите, і капуста. Ось такі ціни у нас на оселедці. Тут.
98.
Ось такий у нас тут магазин український. Я трішки показав ціни, показав самий магазин. Так, трохи для мене здивування те, що тут розмовляють продавці на українській мові. Рухаємось далі до останньої площі. Закінчуємо центральну таку вулицю в Радомі. І ось ми дійшли до останньої площі, закінчення центральної вулиці такої в Радомі. Ось така вулиця у нас тут. Якийсь пам'ятник, я не знаю навіть до кого. Ось що я можу сказати про мій корпус. Бачите, немає ні одної лавочки, нічого. Ні, взагалі-то це найновіший корпус цього університету. Все, що можна тут зробити, вон до. Це жабку піти. А за жабкою є бідрьонка. Тому деякі студенти ходять туди, я сам. Що я хотів би сказати, це те, що у нас в Радомі їх є трохи більше місць. Наприклад, на Борках, на озері, але ну, немає можливості туди зараз поїхати. Вже покажу пізніше. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.